Доброго раночку, любі друзі. Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 79 від 13 жовтня. Сьогодні дуже мало новин, тому давайте швиденько закинемо на ЗСУ, підтримаємо наше військо і поїдемо до новин. На Bundle of Holdings можна дістати Achtung Cthulhu 2D20 Bundle. Так, це той самий Cthulhu від Modiphius на системі 2D20, де ви можете вбивати нацистів. Це приправлено таке палповою атмосферою, дуже швидке і веселе. У Сондора на каналі є розпаковки купи стартер-сетів, квікстартів, можете подивитися. А так ви можете за 15 баксів взяти прям всі необхідні книжки, корники і геймгайд, а за $31 до них ще додадуть купу-купу пригод. На Kickstarter стартувала кампанія для комп'ютерної гри по Starfinder другої редакції Starfinder Afterlight. Це буде покрокова РПГ тактика. Ну і все, що вам подобається в Starfinder, буде там. Я взагалі в ньому не розбираюся, але я бачу, що весь лор переноситься. І навіть відгуки від тих, кому подобається НРГ Starfinder, доволі непогані, всі чекають. Ну, єдине, що не подобається, що мало плюшок для самого Kickstarter. Тобто нема сенсу зараз бакати. Але, ну, подивіться, якщо ви фанат, можете і зараз це зробити. Free League відкрила передзамовлення на свої нові книги по Весену. Це Mythic Carpathia та Starter Set Весена. В відкритому продажі вони були 28 вже жовтня. У мене в руках, тому що я бакав, і бакерам вже розіслали, і ми можемо вже читати. Вони прикольні, я дуже раджу, якщо вам подобається Vaesen. Ось, а зараз ви можете придбати їх. Єдине, що нема для передзамовлення City of the Nightmares про Стокгольм. Не знаю чому, ну що ж таке. А PDF дають одразу, так що можете вже закидувати зараз і читати. До новин Кікстартеру стартував цікавий саплемент для п'ятерошки, так, рідкі гості у нас тут, під назвою Gauntlet Runner. Це кампанія пригоди про неймовірно жорстокі ігри в підземеллях, типу такий бігучий чоловік або XCC і DCC разом взяті. Що в ньому прикольно, це від ютубера відомого Esper the Bard. І чому взагалі я про нього говорю? Ну, окрім, він непогано виглядає. Обкладинку, трейлер та деякі арти робили наші українчики Богдан Герасимов та його сестра. Так що, якщо вам цікаво і ви хочете підтримати в тому числі і своїх трішечки, то подивіться, можливо, вас зацікавить.
На краудфандингу за день щось стартувало одразу купа проєктів, тому я їх всіх скомпонував і зараз дуже швидко розкажу про кожен з них. І перший — це Digging Through Divided. Це модуль для OSE на 100 більше локацій, форт, який розкрило напополам, для пачки першого, четвертого левелів. Виглядає він неймовірно цікаво, там купа додаткових механік, якась швидка генерація з новими архетипами, прокачка через carousing і свято, в тому числі мається на увазі. І купа, купа, купа всього. Також що мене зацікавило, що є офігезний саундтрек, який на касеті можна придбати. Ну і взагалі модуль виглядає максимально смачно. Візьму його, можливо, на OSE чи Shadow Dark проведу. Obojima Tales from Yatomon. Це ще один саплемент для п'ятерочки, який натхнений студією Гіблі. Да, це красиве, приємне, тепле аніме. Просто подивіться на картинки на екрані. Якщо вам таке подобається, то от можна взяти, плюс там якісь додаткові книги. Shift RPG. Заявлена як гра для всіх, від самих діточок до старих дідів-пердунів. Light Rules гра на спільну світобудову, є безкоштовна квіста, щоб подивитися, що воно там. Мене не шибко зацікавило таке, але якщо вам цікаво, прочитайте, розкажіть в коментарях, що то таке є. І останнє — це WrestleVania, якась божевільна ttrpg про професійних реслерів, які хочуть вбити ультразлого Дракулу. І це заявлено як ретро-метроїдванія з бійками в стилі реслінга. <laughs> Щось дуже-дуже дивне, виглядає як трішки лінійне, бо там заявлена кампанія на 40 плюс годин, якісь стікери, якісь... Ну, коротше, подивіться. <laughs> Подивіться, воно реально божевільно, можна взяти D2 в вигляді стільчика, ну, ті, хто на реслінг ходять, зрозуміють. Коротше, виглядає божевільно, я не впевнений, що мені таке хочеться, але, ну, прям іноді руки чешуться. До українських новин. Дябчик з першого поверху з друзями переклав класний рушій під назвою Люмен. Це такий невеличкий рушій, який зроблений був для того, щоб грати в шутани або саме в Destiny, якщо ви пам'ятаєте таку гру, і класно працює саме ось такими двіжовими шутер-іграми, навіть можна сказати. Тепер у нас є локалізація цього рушія, і якщо ви шукали якраз щось таке, радіємо, ще один переклад в українську скарбничку. This is Gothic Punk, такий український канал, який сфокусований на VTM, якщо ви не зрозуміли з назви. Зараз увірвався просто з двох ніг і робить книги для VTM. Якраз буде український контент для перекладу вампірів Маскарад. Можете перейти по лінку в описі до цього відео, там у них перелік, що вони планують випускати. Вони вже випустили один саплемент з артефактами, я про нього розповідав. А зараз вони планують прямо вже пригоди і campaign. У них розписано, коли вони планують це випускати. Ну і дуже круто. Вітаю всю команду, яка причетна до цього. І якщо ви фанат VTM, то обов'язково подивіться.
Сондер виклав огляд книжки «Книга нейтральних персонажів». Це одна з книг допомічників ГМа, доволі відома, і в ній, звісно, по назві допомагають створити неігрових персонажів. Класний ролик, подивився за задоволенням, лайк, вподобайку поставте, коментар теж йому напишіть. Ми закінчуємо випуск тим, що з'явився новий подкаст. Ура! Під назвою D2DD. Виходить він на телеканалі Dice Punk, і там я, Андрій Фіш, і Олександр Трифон, m87games, він же Дідо. Ми просто сидимо і спілкуємось на якісь теми. От перший випуск – це саме розмовний подкаст про sci-fi, чому, можливо, люди не хочуть в нього грати, чи які є перепони, чи що взагалі заважає, які думки або поширені містифікації. Сподіваюся, вам сподобається. Ми сьогодні записали вже другий випуск, він буде десь на тижні, так що слідкуйте за цим теж. І все, друзі, це був дуже швидкий випуск новин. Тиждень був більш-менш спокійний, неспокійний, звісно, те, що у нас тут блекаути і нас намагаються збомбити, але, ну, це війна, що ж робити. Дякую вам за підтримку, дякую, що дивитесь і коментуєте. Це супер важливо. Якщо в перший раз вам подобається такий формат новин, то підпишіться на канал. Я буду тільки радий, це допомагає створювати новий контент. А так, друзі, до наступного понеділка на каналі idearoll, в новому випуску d100 новин. Пока-пока.